На ходу сінтайчик, в роботі сігментна косілка. Що, Юрасику, як косілка, думаєш?
При чому тут косілка?
Як при чому? Ти ж нею не косив.
Чого ж не косив?
А коли косив останній раз?
Півчаса назад.
Де ти нею що косив?
Вітьки.
Картоплю? І що?
Косить.
Косить?
Да. То скажи їй спасибо, що ти руками не ходиш.
Каже Юрасик, косілка косить. Раз сказав, що косить, значить я йому вірю. Але справа в тім, що цією косилкою він косив хіба що весною. Ціле літо вона стояла, тому що в роботі була роторка. Але косілка що? Ну, ще щось десь остається трішки, бачу. Треба сказати, не дуже. Ну, але загалом лягає. Значить, що виїхав зробити? Виїхав скосити картоплю. Картопля листя де-не-де вже геть всохло, де-не-де ще є зеленкувате, саме почало сохнути, вудення зелене, але своїх 90 днів, навіть більше, картопля вже вистояла. От, і хочемо її скосити, щоб потім нам не підвела У нас погода, хто знає, яка вона буде у вересні. Картопля скоситься, вона постоїть, вудення посохне. Ми його згребемо і як тільки буде можливість, викопаємо картоплю. Що хотіла сказати за його косилочку. Під'їжджали, були люди, дивилися, як вона стояла вчеплена, сігментна, він її там щось перероблював. Люди запитують, ну, бачать, що вона тут є, запитують, як косілка косить. Кажу, його косілка відстояла зиму, і навесні він вчепив і поїхав косити. Трохи остається. Трохи є вудення остається, не достає, нижче не опустиш.
А як воно міжраддя вибере? Ну зверху скошує, як завжди. Копалка підбере. Кабачки твої. Як воно остається, ти подивися, різницю.
Ну, одним словом, працює. Багато хто хотів, щоб він нею виїздив на городи косити сіна. О, тому що трактор маленький все, і так були щось звикші до цієї косілки. Але одним словом сказав, що буде її глядіти от якраз для таких випадків, для того, щоб покосити картоплі. Я думала, що це перший город, який він косить, а він, виявляється, каже, косілка косить, бо я вже косив. Ну, одним словом, сінтайчик, роторка і скошує Юрась картоплю.